Навіть для медико-санітарної частини, не те, що для армії. Таких організмів жіночих у вас буде чимало. Тому просто отак взять, походити по вулиці і зловити жінку не раджу, те, що називається. І звісно, що жінок, як і таких, призвати можна. Плюс ви не забувайте про те, що жінка як така – це вкрай важливий організм, так би мовити, для соціального організму. Суспільство не дарма каже, що нам треба розмножуватись. А для того, щоб нам розмножуватись, треба, щоб жінки народжували і народжували і народжували. Розумієте? Тому, якщо жінок різко поменшає, я вже мовчу про обставини, в силу яких їх сильно поменшає. Розумієте? То вже в чоловіків включиться стадний інстинкт банальний. Бо що, що, а з приводу інстинктів вони у нас молодці. Головою думати не можуть, але з приводу інстинктів там 5 з плюсом. Розумієте? І уявіть собі, що у них включаться інстинкти, забирають наших жінок. Хана буде ТЦК, розумієте, в чому фокус? І це буде поступово наростати. Тому що втрату чоловіків суспільство плюс-мінус терпить. Але якщо ви будете мінусувати жінок, так само, як і чоловіків зараз, тобто я не кажу, що це можна робити, я відразу зроблю, так би мовити, зноску. Не можна нікого мінусувати. Не можна затикати людьми дири на фронті. Але ж у нас є чоловіки. Головний, так би мовити, і основний командний склад у нас хто? Чоловіки. Тому що чоловіки типу розумні, по факту ні. По факту вони у нас сильні ніженки, якщо говорити прямо. Тому що в домогосподарстві вони повні інваліди, притом дехто хитрий, так би мовити, вже з готовою корочкою, але я про це в наступному відео поговорю, про тих інвалідів, так би мовити, побутових, соціальних і психологічних. Але ви ж, типу, кожен другий мітите в начальство, да? У мене одне просте питання, якої матері вас там ще не валялося? Можете мені пояснити? Тільки тому, що ви чоловіки? Вам зараз пояснити сильно прямо, що у вас відмазка така собі, знаєте? Наявність правильної піськи ще не говорить про ваш інтелектуальний потенціал, так би мовити.